У тебе було два мамонти. Одного я з'їв. Скільки мамонтів у тебе залишилося? Ні, які п'ять? О, іще раз. У тебе було два мамонти. Одного я викинув, вон туди викинув і все, нема того мамонта, пропав мамонт. Скільки мамонтів у тебе залишилося? Та ти знущаєшся! Які два мамонти? Я одного викинув, і він пропав. І ще раз, у тебе було два мамонти. Одного я унічтожив, знищив, порвав, він взорвався. Скільки мамонтів у тебе залишилося? А ну іди сюди, я тебе зараз сам унічтожу. Як тебе взагалі в математичний клас взяли?